Вітаю вас із святом славним, із першим подихом весни, з букетом пролісків прекрасних, з тріумфом сили і краси. Бажаю я в коханні серці у цей жіночий світлий день, нехай відсипе доля щастя вам сотню повних гарних жмень.
Земля зітхає ледве чутно і прокидається від сну, і березень дарує чудо, розпочинаючи весну. Вже сонечко привітно заясніло, природа стрепенулась, ожила, і на душі відразу завесніло, бо стільки стало світла і тепла. Все в росі на землі, усе співає, біжить, сміється, тане й цвіте.
Весна чарівна землю обіймає, і все до сонця тягнеться, росте. Ми тільки попрощалися з зимою, а вже весна несе своє тепло. І свято жінки, радості, любові, як завжди, в березні прийшло.
Весна, влаштовуйся зручніше, ми все тебе чекаємо давно, з тобою на душі стає тепліше, а що там за прогнозом, все одно.
Весною навстіж вікна відчиняєш, і квіти ставиш вази на столі, і тихо, несміливо так чекаєш, що жити стане краще на землі.
Заходь, весна, розсип пелюстки квітів і спів пташиний швидше увімкни, бо в кожному куточку всюди в світі чекають з нетерпінням всі весни.
З восьмим березня вітає, море квіти вам бажаєм, щоб від щастя ви цвіли, щоб раділи, як могли. Буде хай в очах тепло, а в житті завжди добро. Хай усі цінують вас, адже ви найкращі в нас. Навколо біло-біло, даже сонечко пригріло. І стріхи капу, капу, прямо цуцику на лапу.
Цуцик носик підставляє, цуцик хвостика миляє, він радіє також даним першим клапикам весняним.
Meet me at the
So now you know the game. Are you ready? 'Cause I'm coming to get you. Get you, get you.
А в природі вже пахне весною. Аромат тут приємний для всіх. Білий сніг не лежить вже горою, а джерельцем співучий побіг.
Щоб очистити землю й омити та прокласти шляхи для весни, хоч зима й завертає сердито, та весна вже приходить у сни.
Йде весна, королева по світу, і співає на всі голоси, та заквітчує землю прогріту, творить дивні картини краси.
А вже весна, вже березень почався, дзвенять пташині радісні пісні. І хоч квітками сад не заквітчався, дні стоять погожі та ясні.
А вже весна, хоч сніг летить тане, стає водою і струмком біжить, а сонечко, як із-за хмарки гляне, то все навколо щедро заблищить.
А вже весна і пахощі весняні, звідкиль беруться і куди летять, та тільки серцю милі й жадані тривожать душу, серце веселять.
Вийди, вийди, сонечко, до нас на поріг, кинь свої промінчики, хай розтане сніг. Вийди, вийди, сонечко, всіх нас обійми, подаруй нам щастячко, що раділи ми. Щиро пісня луна, розквітає весна і дарує пісні і тобі, і мені. Сонце в небі сія, посміхаюся я, вся родина моя, Україна моя.
Співай, співай, пташечко, під вікном моїм, заспівай ту пісеньку, що до серця всім. Лине наша пісенька в сині небеса, а навкруг сміхається весняна краса. Щиро пісня луна, розквітає весна і дарує пісні і тобі, і мені. Сонце в небі сія, посміхаюся я, вся родина моя, Україна моя. Щиро пісня луна, розквітає весна і дарує пісні і тобі, і мені. Сонце в небі сія, посміхаюся я, вся родина моя, Україна моя.
Теплий промінь березневий розбудив дзвінку весну, ароматом квітів перших день святковий огорнув.
Тепло і світло розлилось, весна чарівно в світ летить, все на землі цвісти взялося, яка це неповторна мить.
Весна усе зазеленіло під вічним небом голубим, і в людських душах завесніло, все стало чистим і ясним.
В календарик я дивлюся, скоро свято у матусі, я дарунок приготую, квіти мамі намалюю. Не зів'януть мої квіти, буде мама їм радіти. Кожен день тепер святковий, бо малюнок мій чудовий.
Молода, струнка, красива, і спортивна, і вродлива, і сучасна, і мобільна, ніжна, добра, модна, стильна.
Працьовита, щедра, класна, мудра, лагідна, сучасна, мила, любляча, хороша, ще й на мене дуже схожа. Поцілую, пригорнуся, бо вона моя бабуся.
Маміни руки щедрі, робочі, втому не знають зранку до ночі. Вранці, коли ще усі спочивають, сонце, напевно, вони піднімають.
Мамині руки ніжні й милі, воду ранкову з криниці носили. Діти плескались, діти вмивались, сонцю і матері щиро всміхались.
Я зізнатись не боюся, кращої нема бабусі, і хоч старша за усіх, найдзвінкіший в тебе сміх. Пам'ятай, бабуся рідна, дуже ти усім потрібна. Ти старішати завжди, будь здоровою завжди.
Малюнок для мами. В календарик я дивлюся. Скоро свято у матусі. Я дарунок приготую, квіти мамі намалюю. Не зів'януть мої квіти, буде мама їм радіти. Кожен день тепер святковий, бо малюнок мій чудовий.
З весняним святом вчителів вітаємо, величезних успіхів вам усім бажаємо. Зичимо щодня терпіння і наснаги, вдачі, натхнення, сил та поваги.
Нехай робочі будні дарують позитив, у родинах панують щастя і мир.
Хай сонечко гріє тепліше і сяють щастям зорі золоті, хай свято весни частіше буває в вашому житті. Чоловіки нехай цінують, складають оди та пісні, хай вашу усмішку шанують не тільки рано навесні.
Зі святом весни вас вітаю та краси вам бажаю, гумору та оптимізму, мудрості та оптимізму, стрункості та рівноваги, завжди доброї поваги.
Квітів, тонну шоколаду, горошенят на всі принади, почуттів та насолоди, завжди ясної погоди, щоб в чарівний день весни щиро посміхались ви.
Дай вам, Боже, днів щасливих, дай добра, здоров'я, сили, дай любові, згоди, втіхи, змоги дай життю радіти.
І ділитись словом щирим, теплим, радісним, правдивим.
Сьогодні на це свято щастя зичим вам багато, хай вас Бог благословляє, многих літ вам побажає.
Бажаємо щастя й тепла, весни, усмішок, сонця, щоб доля світла увійшла до кожного віконця.
Хай навкруги цвіте бузок і небо буде ясним, щоб життя було в жінок щасливим і прекрасним.
Аби завжди в душі у вас горів вогонь кохання, і хай у цей весняний час здійсняться всі бажання.